Вправа тисяча шістсот тридцять один. Брусок, що має форму прямокутного паралелепіпеда, потрібно пофарбувати. Виміри бруска вісімдесят сантиметрів, сімдесят сантиметрів і п'ятдесят сантиметрів. Скільки знадобиться фарби, якщо на один квадратний дециметр поверхні витрачають три грами фарби? Ну, гаразд, для початку, оскільки у нас тут мова буде йти про площу у квадратних дециметрах, зручно всі виміри перевести з сантиметрів у дециметри. Записуємо перша дія. Тобто, ну давайте напишемо, наприклад, що А у нас дорівнює вісімдесят сантиметрів. Оскільки десять сантиметрів це один дециметр, то це буде вісім дециметрів. Є. Друга дія. Б записуємо дорівнює сімдесят сантиметрів. Це буде у нас сім дециметрів. Є. Ну і третя дія. Це п'ятдесят сантиметрів. Переводимо в дециметри, це буде п'ять дециметрів. Є. Ну що ж, для початку знайдемо площу бічної, площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, ну або цього бруска, бо він має таку форму. Нагадую, протилежні грані у нас рівні, то тоді, щоб знайти площу, записуємо формулу, пишемо четверта дія, що площа S дорівнює два, а в дужках записуємо А Б плюс Б С плюс А С. І це дорівнює, записуємо два, що множиться, замість А пишемо вісім, що множиться, замість Б сім, додати, потім Б у нас сім, що множиться, С у нас п'ять, додати, ну і А у нас вісім, що множиться, а С у нас п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде два помножити. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. Додати. Далі сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять. Додати. вісім помножити на п'ять – це сорок. Це дорівнює два, що множиться. п'ятдесят шість плюс тридцять п'ять. Ну що ж, це буде у нас дев'яносто один. Та пишемо в дужках дев'яносто один плюс сорок. Ну і це буде дорівнювати два, що множиться. дев'яносто один плюс сорок це буде сто тридцять один. Записуємо сто тридцять один. Ну і це дорівнює двісті шістдесят два. Пишемо двісті шістдесят два. Е, ну що ж, ми дециметри помножили на дециметри, це будуть квадратні дециметри.
Записуємо, що це у нас буде площа поверхні. Площа поверхні бруска. Поверхні бруска. Є? Ну що ж, отже, нам потрібно зафарбувати двісті шістдесят два квадратні дециметри. А на один квадратний дециметр поверхні витрачають три грами фарби. То скільки знадобиться фарби? Потрібно тоді двісті шістдесят два помножити на три чи три помножити на двісті шістдесят два. Запишемо п'ята дія. Я запишу як двісті шістдесят два, що множиться на три, і це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик перемножимо. двісті шістдесят два, що множиться на три. Множимо. два помножити на три – це шість. шість помножити на три – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на три – це шість, плюс один – це сім. Отже, записуємо, що це дорівнює сімсот вісімдесят шість. Ми грами помножили в кілька разів, у нас залишаться грами. Ну і давайте запишемо фарби. Знадобиться. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки знадобиться фарби? Записуємо сімсот вісімдесят шість грам. Ну що ж, ось таке завдання про площу прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.